Привіт, друзі! Як завжди, продовжую перевіряти для вас різні вакансії в Польщі та Чехії, і з кожним разом я стараюся, щоб кожна нова робота для вас була максимально комфортнішою і простішою. І цей раз також не буде виключенням, тому що сьогодні я вам покажу, як насправді виглядає робота на підприємстві Bioplanet, яке знаходиться у польському місті Лешно, яке в свою чергу знаходиться між такими великими польськими містами, як Вроцлав та Познань. Робота ця підходить для чоловіків, жінок та сімейних пар, і в ваші робочі обов'язки буде входити сортування, пакування, сканування і особливо комплектація різних товарів. В більшості випадків це будуть продукти харчування. Тому зараз ви побачите, як насправді виглядає робочий процес, і почуєте, що говорять про цю роботу ті українці, які зараз там працюють. Ну в кінці відео, по традиції, я підведу для вас свій власний короткий підсумок, в якому озвучу всі ті плюси і мінуси, які я виділив для себе. Тому дивимось. Доброго дня, як вас звати і в чому полягає ваша робота?
Доброго дня, мене звати Анастасія. Е, Моя робота полягає в тому, що я є магазинер, працюю на магазині, збираю товар.
Доброго дня, мене звати Маріна, я працюю на касі. Е, Пробиваємо товар до виїзду.
Е, Доброго дня, мене звати Віктор. Моя робота полягає в тому, що я е, збираю замовлення і відправляю їх на касу, а інколи я стою на касі і о, роблю цю роботу, ці вузетки, які прийшли, я їх підготовлюю до відправлення.
Доброго дня, мене звати Марія. Моя робота полягає в тому, що збираю возетки, інколи стою на касі, викладаю товар, або сканую товар, або викладаю товар в кишеньки, відправляю інші на склад.
Як давно ви тут працюєте?
Е, Тут я працюю вже як два роки.
Я вже працюю тут майже рік часу. Мені дуже-дуже-дуже робота дуже сильно подобається. Тут атмосферно, комфортно тут працювати. Все просто ідеально. Не знаю, як слова підобрати.
Е, Працюю тут близько року, е, біля де- е, трішки більше десяти місяців.
Якщо не секрет, з якого ви міста?
Я з міста Вінниці.
Вінниці.
Так.
Зі Львова.
Зі Львова.
Львів, так.
В чому полягає ваша робота? От більш детальніше про роботу.
Більш детальніша робота. Е, Нам привозять вузеточки, які е, заказують магазини товар, і мені треба його про- пропустити через касу, щоб пройшов правильний товар. Ми його як скануємо і укладаємо.
Та робота полягає в тому, що це є магазин, на якому ми маємо збирати товар, тобто комплектувати. Потім ми той товар привозимо на касу. На касах його ми вкладаємо і відправляємо на різні міста.
На різні міста.
Так, на різні міста відправляємо. Робота не є важка. Заключається в тому, що просто ходиш, збираєш, маєш накладну. По накладній є написано, що до чого, яка полочка, що це є за товар. Дуже легенька робота, стандартна. З цією роботою може справитись кожен любий.
Чи є тут якісь норми?
Е, ні, тут норми немає. Тут робиш е, на свої сили. Скільки ти маєш сил?
А який у вас тип договору? Умова злицення?
Да, умова зліцення.
Чи всіх тут умова злицення?
Е, Тут всі, да, умова зліцення, по умо... е, немає.
Що скажете про цю роботу? Вона для вас легка, важка?
Робота не є важкою. Ну, я ж, як я все-таки раніше сказав про сезон, все-таки є, наприклад, що дуже багато роботи, і потрібно її робити трішки швидше, трішки більше, трішки в більшому обсязі, тому що, щоб встигнути її зробити вчасно. А так, то робота не є важкою. Робота є нормальна, ти працюєш так, не... Ти приходиш, звичайно, втомлений після дванадцятигодинного робочого дня, але це не є критично, що ти при... просто вже лед... ледве. Нормальна робота.
Ну, для мене вона не є важка. Не є важка, ні.
Не важка.
Це не перша робота, ну вона не є важка. Це як для мене вона сама легша.
Як ви думаєте, кому ця робота не підійде?
Всім підійде.
Всім підійде.
Всім підійде.
Я думаю, що ця робота всім підійде, бо тому що тут немає нічого важкого. І важкого навіть всім, і навіть і старші люди можуть приїжджати, і може навіть молодь приїжджати. Нічого тут немає важкого.
Е, мені здається, що навіть для самих лінивих ця робота підійде, тому що в роботі нічого важкого немає. Робота піде абсолютно всім.
Це ваша не перша робота в Польщі.
Ні, не перша.
А якщо порівняти,
Я тут працюю вже як шість років у Польщі і працювала на Д Х Л.
вам ця робота подобається?
Так, звичайно, подобається.
Змінювати її не плануєте?
Ні, бо я подалася тут на карту і планую ще працювати, бо тому що, ну, ще раз скажу, дуже хороша робота.
Не планую, робота мене абсолютно повністю влаштовує і вже будемо працювати далі.
Чи є на цій роботі щось таке, що вам не подобається?
Ні, немає.
Все нормально.
Да.
Е, ні, все мені подобається, бо тому що колектив тут нормальний, поляки дуже хороші люди, спілкуються з тобою нормально. Коли ти перший день приїжджаєш сюди, вони тобі і можуть допомогти, і розуміють твою мову, і ти зможеш з ними нормально поспілкуватися.
Ні, на роботі все влаштовує. На роботі все подобається, і ставлення, і сам робота, і графік, і перерву, все повністю влаштовує, тому все, все, все прекрасно.
А який у вас графік роботи?
Е, у нас такий графік, що ми працюємо від десятої по десяту вечора кожного дня. Субота, неділя, вихідна. Ну, субота буває, працюємо там по три-чотири години.
Е, графік е, по дванадцять годин. Ми з десяти до десяти. дванадцять годин.
Графік роботи починається з десятої ранку по десяту вечора.
Завжди е, одна зміна.
Одна зміна, так, але все залежить, як і в всіх магазинах, все залежить все-таки від сезону. Якщо, і я, наприклад, буває, що дуже багато роботи, наприклад, то інколи можна, наприклад, чи, чи швидше, чи, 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 наприклад, затриматися, чи, наприклад, мало є дуже роботи, і ми працюємо, наприклад, там десять годин, тому що на, на цей день замовлень дуже мало і вже працюємо трішки менше.
А скільки е, годин на день ви працюєте?
дванадцять.
Не менше, не більше.
Часами може бути менше на дві на одну годину.
Але в основному це дванадцять годин.
По дванадцять, так, стандартово.
Е, від десяти до дванадцяти.
Від десяти до дванадцяти.
Від десяти до дванадцяти.
З понеділка по
По п'ятницю, е, в суботу, якщо, наприклад, в п'ятницю було дуже багато роботи, і ми не встигли їх зробити, то потрібно вийти на три-чотири годинки, щоб закінчити цю роботу, яку ми залишили в п'ятницю.
неділя завжди є вихідним.
З неділі завжди вихідний. П'ят... В, пі- в суботу ми працюємо не довше, як до другої, до третьої дня. Ну, не довше ніколи.
Добре, а якщо є бажання працювати не по дванадцять годин, а, наприклад, завжди по десять, чи це можливо?
Ні, неможливо.
Завжди по дванадцять.
По дванадцять.
І в іноді в випадках деяких трішки менше.
Якщо, наприклад, станеться тобі зле або щось, ну, якийсь випадок такий, то дійсно то можеш відпроситися і підеш собі, якщо щось таке, ну, важливе дійсно.
Чи є тут перерви?
Так, ми маємо перерву, маємо е, дві перерви. Одну маємо е, після чотирьох е, часов праці, е, тобто ж півчаса. І потім ще через чотири часа у нас є десять хвилин на перерву. Ну, хто там чай, хто що там, десять хвилин є. В общем, у нас сорок минут є.
Вистачає вам?
Да, вистачає.
Маємо перерви. Маємо перерви дві на день. Одна перерва триває тридцять хвилин, інша перерва триває десять хвилин. Тобто в загальному за день, за дванадцять годин ти маєш своїх сорок виділених хвилин на перерву.
Як на рахунок обідів?
Е, обіди у нас е, й- е, є столовка, є у нас, е, ми приносимо своє ї- їдіння. Ну і півчаса ми маємо їсти, ну, відпочиваємо.
Тобто на місці купити немає де, але з...
Ні, на місці ми не можемо, треба приносити з собою і потім його їсти.
Тобто, але є місце, де розігріти і де поїсти.
Є, є, є столовка, де мікроволновка, є чайники, є де сісти. Нормально. Всі входимо, все нормально.
А яка у вас ставка за годину?
Е, Ставка за годину — це є двадцять злотих, двадцять грош е, бруто. Вже чистими виходить, вже залежить від кількості твоїх годин. Там вже ставка нестабільна. В середньому е, чистими на руки ми отримуємо близько шістнадцяти злотих.
шістнадцять злотих.
Так.
Е, шістнадцять злотих нетто. шістнадцять злотих.
Ставка наша двадцять двадцять. На чисті в нас виходить по шістнадцять на руки.
Ставка за годину, якщо вже чистими, то п'ятнадцять злотих.
Скільки вдається заробляти в місяць?
Ну, з- по три, три з половиною чисто.
Е, чистими виходить, якщо працювати по дванадцять годин, це можна отримати чотири, чотири сто злотих.
Е, В середньому виходить заробляти біля чотирьох тисяч злотих.
Чистими нетто на банківську карточку.
Так, чистими.
Скільки вдається відкладати зарплати?
Ой, ну три точно.
Виходить.
Да. Якщо менше тратити, то можна більше відкласти.
Я відкладаю по дві тисячі злотих, можна спокійно, бо на житло вистачає, вистачає на речі, на якісь там подорожі десь поїхати, відпочити. Дві тисячі можу відкласти відразу.
Чи є затримки по зарплаті?
Ні, затримок ніколи не буває. До п'ятнадцятого то сто процентів.
Ні, зарплата виплачується без затримок, все приходить вчасно. У нас є, навіть я би сказав, зарплата приходить швидше, ніж є фіксована дата. Інколи на декілька днів може бути, що навіть ще швидше.
Чи є тут премії?
Е, ні, тут премії немає.
Ні, премій немає.
Премії немає. У нас немає премії. У нас є фіксована ставка, і по цій фіксованій ставці ми працюємо.
А чи є тут аванси?
Ні, аванс я не брала ніколи, не знаю, не брала.
Теж немає авансів.
Чи видає цей склад форму?
Так, звичайно, видає. Бути видає, камізельки видає, кофту видає і штани видає.
Це все безкоштовно?
Так, це все безкоштовно.
А як на рахунок темпу роботи, чи встигаєте?
Е, все ж таки все залежить е, від кількості роботи. І е, навіть якщо роботи є дуже багато, то повністю всі встигають зробити цю роботу, тому що за тобою, скажімо так, ніхто не бігає, ніхто не, тебе не, не спішить, ти спокійно приходиш роботи, до роботи, стаєш на своє робоче місце, яке вже, е, е, про яке тобі говорить керівник зміни, і приступаєш до роботи і спокійно собі працюєш на своєму робочому місці.
А якщо працівник от не встигає, не виходить щось з нього, то що тоді?
Е, в такому разі він може спокійно підійти або до лідера, який коригує українців, або до лідера, лідера зміни взагалі-то, і він може йому про це сказати, або і попросити його про допомогу, і тоді вже керівництво магазину йде на зустріч, воно допомагає, воно, якщо воно бачить, що тобі, ну, що ця робота, що цей процес тобі не йде, що тобі на ньому важко, він дає тобі попробувати інший процес, щоб він йде тобі на зустріч і дає тобі попробувати інші процеси, може якийсь із них підійде тобі більше, ніж попередній.
А якщо в людини взагалі немає досвіду роботи, але вона хоче тут працювати, вона може приїхати і почати тут працювати, чи ще потрібно щось додатково вміти чи знати?
Нічого не треба вміти, не треба нічого знати, бо тут е, праця є легка, нічого такого, ну, немає. Тобі покажуть, е, розкажуть і стаєш і робиш. Півгодини, якщо людина, ну, швидко влавлює, то за півгодини ти вже все можеш зробити.
Зможе, навіть з любого віка, від вісімнадцяти, не знаю, до п'ятдесяти, робота не є взагалі важка. Не треба там щось дуже собі думати і так далі. Просто прочитав, збирав і все.
Тобто всьому е, навчать, все покажуть.
Так, в перший день приходите, є школення, надається людина для того, щоб вас прошколили, ходите, збираєте, а потім годину потренувалися і самі йдете, збираєте. Не є важко, за годину вже все будете знати, вміти.
А скільки часу в середньому проходить від моменту, коли людина приїжджає сюди і починає самостійно працювати?
День. Я думаю, за один день навіть людина, яка взагалі нічого не розуміє, чи навіть не хоче розуміти, чи не знаю, за одного дня абсолютно повністю достатньо, щоб вникнути все в роботу.
То скільки часу от, конкретно вам знадобилося, щоб почати працювати самостійно?
Самостійно?
Да?
Та я з першого дня вже самостійно працювала. Вже все, так, один день хватило.
Один день.
десять минут.
За один день вас все показали, всьому навчили.
Да.
Все.
І, і в роботу.
<laughs> І в роботу, да. <laughs> Якщо ми шибки на руку, то чого не? <laughs> Довго нам показувати не треба.
А якщо працівник працює досить повільно або щось не встигає, чи на нього сваряться, можливо, штрафують?
Е, Ні, штрафів тут немає. Якщо працівник повільно працює, то якщо він на возетка повільно працює, то його можна поставити на касу, щоб він е, там працював, щоб він ніде не ходив нічого.
Ні, в нас такого немає. Якщо людині щось не виходить, просто можна підійти і допомогти, або вона може сказати, підійти, наприклад, до мене, сказати, мене так-то, так, так-то ситуація, мене щось не виходить, чи можеш мені допомогти? І допомагаємо, ніхто тебе за то не буде карати, бо всі розуміють, що ми не всі приїжджаємо ідеальними до праці, і в нас не все зразу відхо-, ну, виходить.
А що скажете на рахунок житла? Чи всім задоволені?
Стосовно житла, задоволений всім. Е, Житло подобається, недалеко до роботи, е, всі магазини, всі е, розташування житла дуже, дуже зручне. І саме житло подобається, все повністю влаштовує.
Так, е, я задоволена, я працюю тут з чоловіком, і у нас є мешкання на двох осіб. У нас все добре.
Е, так, задоволені. Зараз живу із чоловіком, житло у нас нормальне, е, всім задоволені.
А сімейні пари живуть окремо?
Е, так, сімейні пари живуть окремо, ліжко воно у нас є, ніхто нічого не заходить, все ідеально.
Ви є сімейною парою і ви живете окремо.
Так.
А чи є щось таке на житлі, чого вам не вистачає?
Ні, немає, все влаштовує.
А, Wi-Fi, пральна машинка.
Wi-Fi маємо, пралку маємо, холодильники маємо, навіть маємо холодильники на мешканню в себе в комна-, в кімнаті.
Все, що для життя тобі потрібно, у нас є все.
Так, абсолютно все. Е, Все, навіть якщо н- є щось, якась річ, наприклад, чого тобі не вистачає, ти можеш спокійно підійти там до керівництва, до лідера нашого, і якщо, якщо цього немає, то воно буде. Проблем з цим немає.
Скільки людей проживає в кімнаті в середньому?
Е, якщо бувають різні кімнати, бувають чотиримісні кімнати, бувають трьохмісні кімнати і бувають двохмісні кімнати. В двохмісній кімнаті проживає сімейна пара, в трьохмісній кімнаті проживає е, три хлопці або три дівчини, залежно, як які поставляють, залежно скільки людей є. І є і п'ятимісна кімната, що поселяються чотири особи і ще одна така особа.
А житло у вас безкоштовне?
Ні, за житло ми платимо кожного місяця.
Яка сума?
триста дев'яносто злотих в нас зразу знімається з рахунку.
Угу.
Да, платне. триста дев'яносто злотих. Е, с-
Сюди входять вже комунальні послуги, все.
да, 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 все вже чисто ви- знімають її з е, заробітної плати.
За житло платимо триста дев'яносто злотих.
А скільки часу займає ваш доїзд від житла до роботи?
десять хвилин пішки.
Пішки ходите?
Пішки, так.
А до роботи добираємось пішки. Нам е, від, до місця роботи десять хвилин йти е, пішки.
От якщо виникає якесь питання або проблема, чи допомагають координатори її вирішити?
Так, якщо у нас є якась е, проблема, то ми звертаємося до свого лідера старшого, і вона все рішає.
Допомагають, можна звертатись.
Ну, а як же, звісно, ніхто тебе не кине, будуть тобі допомагати, поки ми не вирішимо то, ту проблему, яка у нас є.
А чи потрібно знання польської мови, щоб почати тут працювати?
Ні, звичайно, не потрібно, бо тому що ти приїжджаєш сюди і тебе розуміють тут. Поляки всі тебе розуміють.
Ні, не треба. Тут нема нічого такого важкого. Е, Читати там та й не треба, бо маєш локалізацію, циферки треба знати все. Рахувати нічого не треба.
Ні, знання польської мови не потрібно, вже якщо по бажанню, то вже можна вже в процесі е, роботи, так як ми працюємо із, з поляками, то можна навч- навчитися польської мови. А так, для, для праці вона не є потрібна.
Чи багато тут українців?
Ну, як сказати, е, м, якщо, напевно, брати взагалі до уваги в в загальному, як в Польщі, то я, я би не сказав, що багато. Я думаю, що є, е, є все-таки м- місця для роботи, де все-таки українці є більше. Але я би сказав, що, напевно, якраз так достатньо, якраз така кількість, що і не більше, і не менше, отак.
Золота середина.
Золота середина, так.
Як українці до українців відносяться?
Е, добре. Насправді скажу, що не знаю, як в інших, але в нас е, немає проблеми. Ми завжди знаходимо спільну мову, і так, що чи ти тільки приїхав, чи ти тут давно працюєш, проблем з тим немає. Ти завжди можеш підійти до будь-кого, якщо ти тільки почав працювати, завжди підійти, він тобі всі е, прекрасно допоможуть, проблем немає.
Добре, з позитивом. Ржив- Живемо всі на одному мешканню, одне одного кожен день бачимо, допомагаємо. Ніяких таких випадків у нас не було ще, щоб там щось когось не влаштовувало.
Дуже добре, як свої.
Як свої?
Ми тут як єдна родина. Все добре.
Можливо, якісь форс-мажори були?
Та ні, не було нічого, вроді би не було. Ні.
А як поляки до українців відносяться?
Ой, теж добре. Ми вже друг друга теж знаємо, то хорошо, все є.
Теж добре, розмовляють з нами, ось, о, трошки мову в них підучуємо, допомагають нам. Разом працюємо з ними на касі, стаємо по дві, по одній особі. Немає ніяких проблем.
А цю роботу своїм друзям рекомендували б?
Да, звичайно, і багато разів я вже казала, свої друзі сюди приїжджали.
Рекомендую, і приїжджають мої друзі теж сюди працювати.
І що кажуть про роботу?
Все добре, все влаштовує.
Подобається.
Да, поїхали і знову приїдуть.
А так, е, на цій роботі ми працюємо, я працюю зі своєю нареченою, робота дуже подобається, і друзі мої тут працювали, і її родина тут працювала, і всі, всі були повністю задоволені, тому я всім рекомендую цю роботу.
Що б ви сказали тим глядачам, які зараз нас дивляться і не знають, варто їм сюди їхати, не варто, вийде, не вийде, можливо, якусь пораду дасте?
Угу.
Не треба нічого боятися, не треба думати, що Польща це зразу, зразу якась там клубніка, огород, що це дуже буде важко. Не є важко. Наприклад, я працюю на складі, я задоволена. Склад – це найкраща робота, що поки що мені попалася. Ставка мене влаштовує, ходиш собі, збираєш, нічого важкого немає. Тобто просто не треба боятися і хоча б попробувати сюди приїхати і попрацювати.
Звичайно, що варто їхати, бо тому що вдома е, немає смислу сидіти і просто е, чи там на батьків, чи вже старші особи. Краще приїхати сюди в Польщу, можна заробити, можна багато чого побачити, заробити багато, відкласти і багато приємних людей можна зустріти.
Я думаю, що варто. Я думаю, що якщо. Е, тому що якщо отак сидіти і думати, то нічого з цього не буде, потрібно їхати, спробувати. Е, я скажу так, теж на, на початку думав, що Польща це, це щось дуже важко, це щось дуже, дуже незрозуміло, не знаючи мови і так далі. З тим проблем ніяких немає, потрібно пробувати, і все обов'язково пройде.
Ось так, друзі, виглядає робота на підприємстві Bioplanet, яке знаходиться у польському місті Лешно. Як ви бачили на відео, я вже дуже багато про що поспілкувався з українцями, які там працюють, тому зараз цю інформацію я повторювати не буду. Я лише підведу для вас свій власний короткий підсумок, в якому розповім про ті плюси і мінуси, які я виділив для себе, коли перевіряв для вас цю вакансію. І розпочати я хочу із мінусів, тому що вважаю, що, мабуть, одним із найголовніших мінусів на цьому підприємстві є сталий робочий графік, тобто робота виключно по дванадцять годин. Але погодьтесь, навіть цей мінус є досить спірним, тому що навпаки велика категорія людей хоче навпаки отримати гарантію у вигляді забезпечення їх робочими годинами. Проте є й інша категорія людей, яка вважає, що робота по дванадцять годин навіть на ось таких нескладних процесах, які ви бачили на відео, є для них занадто тривалою. І я особисто вважаю, що на кожному підприємстві повинна бути так звана золота середина, тобто, щоб кожен працівник сам обирав собі ту кількість годин, яку він бажає працювати, але на цьому підприємстві такої можливості немає. Більше того, я вважаю, що було б добре, щоб у кожного працівника, особливо якщо він старається, йому вдається швидко і якісно робити результат, щоб підприємство давало йому можливість отримати додаткові години для роботи. Але, на жаль, повторюсь, на цьому підприємстві цього немає. Тут виключно дванадцятигодинний робочий графік, тому саме ось цей момент я мушу віднести до мінусів. Наступним мінусом є відсутність премій на цьому підприємстві. Тобто це означає, що те, скільки ви напрацювали, буде дорівнювати вашій заробітній платі. Тобто нічого критичного тут немає, але в кінці заробітну плату ви будете отримувати без якихось спеціальних надбавок. Але, зважаючи на те, що тут є уже досить гарна робоча ставка оплати за годину, це як мінімум мотивує працювати і заробляти. Наступним мінусом є те, що робота знаходиться у польському місті Лешно, а це невеличке містечко. Тому ті люди, які звикли проводити вихідні або вільний час у якихось великих містах, на жаль, у місті Лешно їм це не вдасться зробити. Проте, я нагадаю, що місто Лешно знаходиться між такими двома великими містами, як Познань і Вроцлав. І я думаю, не буде ні для кого проблемою витратити до години свого часу, щоб поїхати, відпочити і повернутися назад. Ну і останнім мінусом, який я виділив для себе, є робочий одяг. Незважаючи на те, що підприємство видає безкоштовно робочий одяг і робоче взуття, все-таки кожному працівнику потрібен якийсь додатковий час, щоб до нього звикнути. А нічого критичного в цьому не бачу, тому що кожен раз, коли я перевіряю для вас вакансії, я так само стаю на всі робочі процеси і так само одягаю робочий одяг та взуття. І по собі знаю, що іноді а, процес звикання триває декілька годин, іноді це може зайняти декілька днів, але нічого критичного тут точно немає. І на цьому, друзі, в мене все. Мінусів більше на цьому підприємстві для себе я не знайшов. Що ж стосується плюсів, ситуація тут трішки інша, тому що, повторюсь, в першу чергу ця вакансія підходить для чоловіків, жінок та сімейних пар, і це є досить-досить добре. Далі. Робочі процеси, вони є зовсім нескладними, ви це самі бачили на відео. Робота така, що з нею будуть справлятися навіть люди старшого віку. І робота, як ви помітили, не є монотонною. Хоча процеси різні, але в цілому робота є однотипною і робота не є конвеєрною. На це також я прошу звернути велику увагу. Також на цьому підприємстві є студентська ставка, тобто є можливість отримувати студентську ставку, і тоді, як ми знаємо, сума в брутто буде дорівнювати оплаті сумі в нетто. І погодьтесь, це вже набагато більші гроші. Також на цьому підприємстві, я нагадаю, досить хороша, досить гарна оплата за кожну годину, і це мотивує працювати і заробляти. При тому, що, я нагадаю, тут виключно дванадцятигодинний робочий графік. Далі. На цьому підприємстві скрізь підтримується однакова комфортна температура, незважаючи на те, яка пора року знаходиться за вікном. Звичайно, у надто спекотне літо або у надто холодну зиму а, може бути якась допустима похибка по температурі, але тим не менше ви завжди будете працювати у комфортних умовах. Також ця робота не вимагає жодного досвіду і знання польської мови. Тобто, якщо говорити просто, ви приїжджаєте і вам все покажуть і всьому навчать. На цьому підприємстві багато українців, і, як ми знаємо, українці за кордоном максимально дружньо ставляться один до одного, тому ваші колеги по роботі обов'язково вам все покажуть і підкажуть, якщо навіть поряд не буде координатора, який буде закріплений виключно за вами. Ну і останнє, для того, щоб тут працювати, потрібно просто бажання. Погодьтесь, якщо у вас не буде бажання працювати, то дванадцять годин робочого часу для вас буде занадто тривалим періодом і ви не зможете максимально якісно виконувати свою роботу. А в цілому, скажу так, робота мені сподобалась, вона підходить для чоловіків, жінок та сімейних пар, не вимагає нічого особливого, єдиною вимогою тут дійсно є просто бажання працювати. Тому Друзі, якщо вас зацікавила ця робота і ви хочете тут працювати, то зв'яжіться зі мною за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, і я вас безкоштовно проконсультую і офіційно сюди працевлаштую з гарантією. А на цьому, друзі, в мене все. Залишайтесь зі мною, тому що я продовжую і надалі слідкувати з усіма новинами і надалі буду перевіряти для вас різні цікаві вакансії і підбирати і відбирати для вас найкращі варіанти робіт. Тому залишайтесь зі мною, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!